А ну швиденько зберігаємо рецепт картопельки в горшечках від рядового картоплянина та вечором дивуємо свою другу половинку смачною вечерею. Інгредієнти представлені на відео. Все банально просто. Трошки м'язка, грибочки, картопелька, цибулинка та морквинка. Швиденько все почистили, а потім порізали. М'язко на сковорідку до золотистої шкуринки. Картопельку заправляємо улюбленими спеціями. Гарненько перемішаємо і хай постоїть. Відправимо на сковорідку моркву та цибульку. Смажимо до половини готовності, а потім додаємо наші грибочки. Разом усе посмажимо до напівготовності грибочків. Як усе буде готове, пакуємо в горшечки. Робимо все слоями: спочатку картопельку, потім м'язко, а потім засмажку з грибочками. Додамо по 50 грам водички, по гарній ложці сметани та по кусочку масла. Відправляємо цю красу в духовку на 200 градусів на 1 годину. А потім дивуємо другу половинку своїми кулінарними талантами. Ну а з тебе лайк та гарний змістовний коментар. Попереду цікавий картопляний сезон. Підписуйся, щоб знати більше. Бон апетит!